Всім привіт! Сьогодні ми виїхали на риболовлю. От, скажу вам відразу, риболовля сьогодні у нас дуже-дуже складна. От, рибка взагалі сьогодні не клювала, але чуть-чуть ми з вами все-таки піймали. От, сьогодні ми з вами рибали, рибалимо на силіконові приманки Big Baits. Силочка буде в описі. GoPro знімай відео. GoPro знімай відео. Нарешті перша риба. Нарешті. І прям щось під берегом. Мабуть, гарненький судак, я думаю. Гарненьке щось. Щось є. Він поки витягнеш з цієї ями рибу. О, судак. І він якийсь за сраку зачепився. І такий ще, друзі, непоганий судачок. Судачок! Зажопіл! Ось такий гарнюк. А ну, що він тут? О, повинен жити. Ух ти, блін. От тут дурний. Та йди ж сюди. Все одно тебе відпустимо. Тільки треба відчепити для початку. О, у нього з рота бички повисипались. Зараз інструментом швиденько відчепимо його. Він прям так сильно прям. Йому гачки зайшли під шкіру. О. Ось такий красавчик. Відпускаємо. Все, хай живе.
GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Є перша, не перша, друга рибка. Так, і що це в нас? А це в нас не рибка, я вас обманув. <laughs> Це взагалі якась снасть. О, це взагалі якісь драчуни тут ловили, дивіться. Який тройник здоровий. Грузик воно. Браконьєри якісь тут були. Я думав, риба вже підсіла. А ні, бачите. Браконьєри. Так. Воду не викидаємо. На берег кинемо, хай там валяються. Ух ти! Ото вклепав. Та прям вклепав. Прям тикнув хорошо. Є. Окунчик. Гарненький такий прям. Який гарнюк. Олівію в дугу зігнув. Диви. Оце окунець там гарнюня висить. Та ти що, це кайф. Ух, дивіться, який кабанчик. Ух, кабанчик. Дивіться, який красень, дивіться. Друзі. Дивіться, який гарнюня. Опа, зараз вам покажу. Дивіться, який красавчик. Ах, дивіться, який. Ай, та ти що. Клюнув він у нас з вами на двохдюймового райбедліч. Зараз я вам його покажу. Так, ось у мене в баканчику тут лежить купа їх силікону бікбейтсу. Так, зараз швиденько його знайду тут, в цьому кольорі, на який у нас клюнув окунчик. Так, де він?
Мабуть, швиденько не вийде знайти, бо тут в мене... Ай, ось ось такий райбетліч, тільки... А, ось він цей колір. Ось такий райбетліч. Ось. Приніс нам з вами ось такого красунчика. Окунчика. Дивіться, який. А, зимовий окунець. Зараз ми його швиденько сфотографуємо і відпустимо. Трохи помучили ми окунця і йдемо відпускати нашого красунчика зимового. Давай. Ай, красавчик, дивіться, як пішов гарно. Все, пока-пока. Що, продовжимо риболовлю? Сьогодні у нас дуже, блін, така риболовля. Риба взагалі не клює. Просто дуже пасивна. От. Так, а ми ще разочок туди закинемо. Можливо, він там і не один був. Дуже на це сподіваюсь, що він там був не один у нас окунець. Травичка причепилась, дуже багато трави. Прям дуже багато. Хоча в мене стоїть і мала вага, і малий гачок, але все одно трава чіпляється дуже сильно. З викиду двох грамчиків він в мене клюнув цей окунець. О, зараз будемо пробувати піймати ще одного. Бо він один точно там не мог бути. І знову трава. GoPro, знімай відео. GoPro, знімай відео. Дивіться, тільки впало на дно, розпутував шнур, тільки вимкнув камеру. І він клюнув. Трохи, мабуть, я не туди кидав. Ух, теж дивіться, який гарнюк. Гарнючий. Так, травичку. Фрикціончик підтягнемо. Дивіться, який гарнюк.
О, кабанчик такий прям знатний. Дивіться, який красень. Ось так розкрився. Бачите, райбет ліча схамав під бікбейтсу на двох грамчиках. Ось такий красень. Гарнючий окунець, гарнючий. Так, тихо, тихо, друже. Давай. Тікай. О, це вже мені подобається. У нас же майже вечір. І до вечора взагалі у нас риба не хотіла клювати. А це, бачите, вже два окунця клюнуло. А ну-ка, буде ще один чи ні? Як вже могли побачити, в мене сьогодні купа, купа бікбейту. Повний бакан, ось дивіться, які хоч кольори. І лимончик ось такий, дивіться, який яскравий, класнючий. І білий такий White Electric, якось так і називається, теж класний колір. Лох дуже класнючий такий прям колір, мені сподобався прям. Дуже гарно. Є ось такі в мене фетшадіки теж класнючі. Ну, це такі більш по щуці. О, але бачите, друзі, сьогодні взагалі нічого не хочу клювати. Тільки вмовили пару окунців на клюваку і все. Ну, ми поки що додому не їдемо, тому, можливо, ми іще щось з вами піймаємо сьогодні. Хоча б ще якісь штучки три-п'ять окунців не помішало б нам би взагалі сьогодні спіймати. Дуже багато трави, ті не чіпляється. От з викиду два грами вона вже чіпляється. Якщо підеш у віконечко, де й немає, то і рибка клюне. Отак тільки кинув, вона вже там в траві лежить приманка. От зараз також повний гачок, тіни вже начіплялись. От. Ось так, бачите, повний тут. Я піймав вже два штуки гарненьких. Один двісті такий, двісті двадцять, може, один такий під двісті. Да, але він клює, получається, піймав двох штук, це два грами упало, і він вже там висить. Получається, ну, з виброса.
Ти що?
Ну, теж, трави багато вообще.
Червака вдіваєш?
Я, да, на черв'ячка.
GoPro, знімай відео. Дивіться, яка краса. Лебеді плавають травичку і їдять. Дивіться, один молодий, вже він біліє. А ті вже всі біленькі. Гарнюні. GoPro, знімай відео. Дивіться, друзі, який кабан. Ух, кабан знову клюнув. Перейшов я на останнє місце сьогоднішнє. І дивіться, знову кабанчик. Дивіться, сьогодні покльовки і риби не часті, але дивіться, які кабанчики клюють гарненькі. О! Диви, який кабанчик. Диви, оцей розмір окунчик, диви який, да? Суперський. Ловлю я все на той ж самий райбетліч. Так нічого я і не змінював. Не бачу сенсу. Так, ось такого красення ми відпускаємо додому. А самі ще за одним таким красенем. Перейшов я, бачите, на іншу сторону річки. На... Тут мені прям вітер в лице дує. Не дуже комфортно. Я навіть не знаю, як мій мікрофон на камері вивозить чи ні, тому що в мене просто камера без мікрофону, без нічого. Треба ще модуль буде якось на мою новеньку камеру купити. Так, трохи не туди я закинув. Бачите, і трава вчепилась. Такс. Давай хоча б ще парочку піймати окунців. Було б суперово. Суперово було б вже. Бачите, сьогодні роблю ось таку прям пасивну проводочку. Трохи кінчиком рухаю нашого черв'ячка з вами і трошечки підкручую.
Так, щось трави капець. Тут як попадеш, попадеш, пройде все гарненько, попадеш і пройде все в траві. Так, кладемо наші два грами на дно, вибираємо дугу і обережно робимо обережно з вами проводку. Боже, трава вчепилась. Ну да. Бачите, тут якось не вгадаєш з цим. Не трава, а ракушечка причепилась. Бачите, рибка дуже пасивна, дуже. Вона навіть без клюваки просто повисає. Але гарненькі такі окунці повисають. Ну все, друзі, ось така у нас вийшла з вами риболовля. Риба сьогодні взагалі не хотіла клювати, просто взагалі вимкнуло її. От я вважаю, що це, мабуть, із-за того, що у нас завчора був мороз мінус десять, а сьогодні плюс два. От. Це може за цього вона у нас сьогодні з вами і не клювала. Але бачите, все одно пару окунців ми з вами вмовили. От, на силіконові приманки від Big Baits, силочка на які буде в описі. От. І там судака ото я одного піймав. От, це у нас ми спочатку до обіда рибалили на судака, а потім приїхали вже ловити хоч окунців, бо судак взагалі не клював. От. Ну, ось така у нас сьогодні з вами вийшла рибалочка. І я додому. Всім до зустрічі. Всім пока.